Бачите? О, вау. Ну не більше хвилини пішло. Ну, з дівчиною, яка дзвонить. Ох, ох, тик-тик-тик. Во, якщо отак закрити очі. Вау, вау. Але ж я маю вам показати, за що переплата така. А, падає. Просто бам. Оу. Три, два, один. Найдорожчий рол в моїй житті полетів мені в рот. Знаєте, в кожної людини в житті буває, настає такий момент, коли лежиш вночі, наприклад, і дуже захотілося суші. Просто уявляєш собі, ммм, сирок Філадельфія, лосось, рис, кунжут, листочок норі. Все це так гарно поєднується. Боже, які люди геніальні придумали таку страву, от би зараз це замовити. Або уявимо, що ви дуже багато працювали. І понеділок, і вівторок, і середа, і четвер, і п'ятниця, і нарешті настає субота, і ви хочете побалувати себе і кохану людину чимось дуже смачним. І згадуєте, о, я не хочу піцу, я не хочу бургер, я хочу поїсти роли Філадельфія з лососем. Залізайте в Глово або Bolt Food і розумієте, що ціни насправді дуже та сильно відрізняються. Є роли найдешевші за сто п'ятдесят гривень, а є найдорожчі за тисячу сто двадцять одну гривню. І що ж тоді краще обрати, якщо у вас є вільна тисяча, десять найдешевших ролів чи один найдорожчий? Можливо, він так смакує класно, що ці десять пішли ви взагалі з мого стола нахрен. Чи отруять мене роли за сто п'ятдесят гривень, і як вони взагалі виглядають і смакують, і чи виявиться найдорожчий рол за тисячу сто двадцять одну гривню, знову таки уявляєте собі, дійсно таким гарним, що вартуватиме своїх грошей. Мене звати Борис, давайте сьогодні в цьому розберемося, тільки перед початком прошу вас підписатися і поставити лайк на це відео. Ви дивитеся зараз відео на суперкрохітному каналчику, який я запускаю як експеримент просто тому, що я люблю їжу і люблю її оглядати, розповідати про неї, смакувати. І декілька днів тому я вирішив спробувати себе на YouTube каналі, випустив відео з бургерами, воно набрало дві тисячі сто переглядів, підписалося сімдесят людей, і я такий, вау, треба, треба ще щось оглянути. І зараз ви бачите суші тут. Гроші витрачені мною чесно, контент робиться для вас. Давайте почнемо з найдешевших суші. Отже, що ми тут взагалі бачимо? Це суші, доставка Sushi Time. Коштують вони від ста двадцяти дев'яти до ста п'ятдесяти дев'яти гривень. Чому тут три роли? Тому що в них мінімальне замовлення це чотириста п'ятдесят гривень, а я сподівався замовити тільки найдешевші. Забув сказати, як взагалі сьогодні проходитиме порівняння. Сьогодні ми порівнюватимемо з вами саме суші, точніше роли Філадельфія. Класичні Філадельфія, щоб лосось був зверху. Я не став порівнювати між собою Філадельфію і Каліфорнію, або там, не знаю, якісь запечені роли з сиром і крабові. Хоча краб у нас сьогодні буде. Це було б занадто необ'єктивно, тому я вирішив взяти максимально, щоб вони були схожі, але ціни максимально різні. В цьому якраз і цікавинка. Але так як в Суші Таймі мінімальне замовлення було на чотириста п'ятдесят гривень, мені довелося взяти три роли. Я думаю, що вам цікаво було би подивитися, що це за роли, тому ми кожен з них попробуємо. Виглядають вони приблизно ось так. До речі, доставка в них була безкоштовна, це величезний плюс. Мені це дуже сподобалося, при тому, що суші мінімально взагалі кількість гривень коштують. Вони нічого не взяли з доставки, так вони ще й знаходяться дуже далеко, десь на Почайні чи на Троєщині. Я знаходжуся ближче до центру. І в них власна доставка, кур'єр спеціально від компанії їхав сюди, привозив суші. Ну, коротше, молодці, в цьому плані класно. І це не проплачена реклама, якщо ви сумніваєтеся.
На цьому каналі я можу рекламувати хіба що свій канал. Як би там далі не було по смаку, за це одразу плюс. Єдине, що дуже багато вони мені телефонували. Спочатку, коли я замовив, потім, коли я оплатив, тому що попросили онлайн оплатити одразу. Потім, коли кур'єр виїхав, і потім, коли він приїхав, тобто я отримав від них чотири дзвінка. Це я просто замовив через Glovo. Жодних дзвінків, жодного нічого, все, що я знаю, що кур'єра звали Олексій. Отже, замість того, щоб в мене на столі тут стояла просто Філадельфія з лососом, ми ще тут з вами маємо сто двадцять дев'ять гривень Філадельфія в кунжуті. Просто по факту купа рису, не знаю, сподіваюсь, вам там гарно видно, бо я ж так ні разу не показував на камеру. Я спеціально один рол взяв без риби, щоб просто не зменшити свої шанси отруїтися, <laughs> якщо чесно. Ну я просто не довіряю, коли це сильно прям дешево коштує. Але виглядає він смачно, цікаво, не знаю, там просто чуть-чуть є сирочка Філадельфія, чуть-чуть огірочка. До речі, що цікаво, в цієї доставки в Sushi Time зовсім немає в жодному ролі авокадо. Вони ніби нікуди його не додають і спеціально цим роблять ще, ну, типу, щоб дешевше було. Навіть маки з авокадо, які зустрічаються всюди, і це, чесно кажучи, мої улюблені маки роли саме, вони не продають. Є тільки з огірком, з салатом чука, з Філадельфією. Коротше, цікаво, давайте попробуємо спочатку самі-самі-самі погані, які сьогодні я буду їсти. Ну тут ніби все добре, єдине, що я... О, дуже погано, що я їх з'їв без соєвого соусу, бо воно таке сухуще, що в мене просто пересіх, пересіх весь рот. Відчувається просто як купа рису, рису так багато, що там просто не відчутно навіть ні огірочок, ні Філадельфія, ну так дуже-дуже-дуже мало. Але я останнім часом, чесно кажучи, полюбив такі суші без риби. В принципі, хто сказав, що вони обов'язково мають бути з рибою всі? Якщо мені просто захотілося рису, я ж не маю просто їсти рис з овочами. Я можу його їсти цікавіше, наприклад, взяти отакі от роли. Тільки не від цієї доставки, а десь, де буде все-таки побільше сирка Філадельфії. Ну, але загалом це, в принципі, ну, а що, що я хотів отримати на сто двадцять дев'ять гривень? Тут, в принципі, в цю ціну входять же ж не тільки суші, це і обладнання, і робота кухарів, які це все крутять, і сама продукція, і імбір, і васабі, і лоточок, і привезти мені, тому що доставка безкоштовна. Коротше, в принципі, немає на що жалітися. Ну, соєвим соусом на свої гроші це буде, ну, абсолютно смачно і класно. За такі гроші головне, щоб все було свіже, а тут воно ніби нормально. Вибачте, до речі, що пальцями їм, я просто ще не знайшов палички, треба їх розпакувати. До речі, пакування прикольно, одразу все в одному пакетику йде, бо буває таке, що воно отак от накидано в величезному цьому пакеті. Тут воно доволі зручно йде. Троє паличок мені поклали, троє таких корзиночок для соєвого соуса. Чуть-чуть серветочок, капельку, ну більше й не треба. І величезна банка соєвого соусу. Я взагалі не знаю, невже цю банку дешевше купляти, аніж замовляти одразу, знаєте, отаке з, з кришечкою з фольгою ідуть соєві соуси, де одразу вони в контейнер наливаються, ось такий. Невже це дешевше? Тут же ж його дуже-дуже багато. Мені цікаво, яка собівартість ось такої баночки. Мені зазвичай, коли таке привозили, випивалося десь десять відсотків соєвого соусу цього, ну точніше додавалося до суші, потім все це стояло в холодильнику тиждень, і потім я такий, напевно, він спортився і викидав. Коротше, непонятно, зачем стільки-стільки прям соєвого соусу присилати. Напевно, він просто копеечний. Щойно побачив, що в мене стул на задньому фоні стоїть весь цей час, виглядає. Я годину налаштовував локацію і все одно забув про нього. Тепер спробуємо Каліфорнію з... Тепер спробуємо Каліфорнію Classic за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І останнім спробуємо рол, який я ізначально і хотів замовити, один єдиний Філадельфія з лососем. В соєвий соус я, напевно, свідомо не буду пхати суші сьогодні, щоб, по-перше, повністю відчувати смак, по-друге, не пропустити, якщо якась суша буде спорчена. Бо соуси дуже часто перебивають смак, і цим дуже часто користуються доставки подешевше. І це і не тільки про суші кажу. Мені важливо знати, що все в порядку. Подивіться, які гарні на свою ціну, на сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чесно кажучи, я не фанат дешевих суш, сам собі я їх ніколи не замовляю. Але коли грошей не було три роки тому, то я дуже часто замовляв, і це не найгірші, які я бачу. Бувало, така каша приїжджала, є доставка Суші Бос. Ми її один раз замовили на день народження. Це просто треш. Повний треш був. Ми з дівчиною орендували будинок, її день народження було. Запросили друзів, там все типа класно було, даже був чан, але на сушах вирішили зекономити. Ну, яка різниця, дорогі чи дешеві суші? Ніхрена подобного. Різниця дуже сильно відчутна. Ми це зрозуміли, коли день народження пройшло, а суші ніхто не їв. <laughs> Вони як стояли на столі, так і залишилися. В принципі, це було жахливо. Тоже щось схоже було на оці роли, де просто був один рис, але так не мало бути, бо на фото виглядало все абсолютно інакше. До речі, фото цього рола прикріпляю, можете подивитися, я вже забув, як він там на сайті виглядав, чи сильно він відрізняється, чи ні, побачив вже на монтажі разом з вами. Тепер Каліфорнія за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Отже, як вона виглядає, посипана зверху ікоркою. Зараз я акуратно дістану, по-моєму, пальцем в мене лучше получалось. Значить, ми тут бачимо з вами, ух ти, крабова паличка. Е, я вже забув все, що тут мало бути. Ай-яй, розвалилося, та що ж таке? Ай, все, буду пальцями. В мене руки повністю чисті, якщо що. Значить, крабова паличка, огірочок, зверху рис і зверху ще ікра. Подивимося, як це смакує. Ммм, значно соковитіше. Насправді, рису, мені здається, тут суттєво менше. Крабова паличка така соковита. Ай, та що ж ти будеш робити? Я думав, все-таки паличками вийде взяти, але воно розвалюється. Крабова паличка соковита, напевно, заморожена була, і зараз вона розморозилась, і, можливо, тому більш соковитіша стала. А, падає! В цілому непоганий рол, якщо вже брати дешевий, самий дешевий рол, бо взагалі грошей на карті немає, то краще переплатити тридцять гривень і взяти Каліфорнію, аніж оцю Філадельфію. Як її там в кунжуті, ну ви поняли, про що я говорю, да? Можна і не показувати триста тисяч разів в камеру все це. Начинка поскладена, звісно, чорті як. Тут взагалі в формі якоїсь стрілки туди вгору. Імбір смачний, закусив ним, він такий гостренький, соковитий. Я не думаю, що це якісь дорогі, але в принципі їсти можна, а не раняти не можна. По Каліфорнії в цілому, коротше, непогано, на такі гроші можна їсти. Вона, не знаю, як конкурує з дешевими іншими доставками, тому що я вже давно їх не їв, як і в принципі суші, не, не дуже часто. Якби я такі суші побачив голодний десь на корпоративі, не знаю, можливо, десь там компанія, знаєте, буває, замовляють своїм працівникам, ставлять такий цілий стол, там банани, фрукти, якийсь сир порізаний і суші стоять. Я би їх їв. Мені, в принципі, окей. Я від них нічого не очікував, вони не є якісь пропащі, мені абсолютно окей. Єдине, що трошки розвалюється, бачите, яка каша. Давно я вам лоток не підносив близько, от подивіться. Але це ще через те, що мені треба навчитися в двадцять три роки нарешті користуватися цими паличками дерев'яними. І не те, щоб я в дитинстві суші не їв, просто кожного разу у мене руки отак роблять. Обучення з нуля. Нарешті переходимо до найдешевшої Філадельфії з лососем, яку я знайшов в Києві.
Тут не то, що, знаєте, це найдешевша в Глово чи найдешевша в Болт. Я, я весь інтернет облазив. Я чата джі пі ті задовбав так, що він просто відмовився вже, сам видалився з телефону, можна сказати. В знайомих запитував, в інтернеті, в гуглі гортав до четвертої сторінки. Коротше, облазив все, щоб знайти саме цю Філадельфію, щоб вона зараз стояла в мене на столі. Дешевше? Ну, я не знайшов. Якщо ви раптом знаєте, напишіть мені, я видалю це відео і зроблю ще одне повторне. Візьму одразу саму некрасиву сушу, яку ще й чомусь поклали на самий перед, де порізаний чомусь зверху лосось. Чомусь він тут розлізся, бачите? <laughs> О, вау. Ні, ну Філадельфію гарно, я їв в своєму житті і не раз, тому що я знов-таки е, оглядаю, що в інстаграмі і в Тіктоці їжу. Мені присилали Філадельфію, яка коштувала, ну, більше п'ятисот гривень, здається. Тут, ну, видно, що це не коштує п'ятсот гривень, подивіться, вся така якась крива дуже. І зверху, бачите, як виглядає лосось, можливо, він такий тонкий, що коли трамбували рол в цей латочок, він просто розлізся від того, що на нього палець поставили. Виглядає ніби окей, немає ніяких підозрілостей, але довіри він мені не внушає. От Каліфорнія і оце з кунжутом дешевезний рол внушали, тут то якось давайте пробувати, напевно. Не, ну, в принципі, окей. Не знаю, як ви думаєте, окей чи не окей? А отак, якщо опа, нема Філадельфії. Порізано, звісно, ужасно. Ліпили це так на скору руку, як я не знаю. Як я все життя намагався собі почерк гарний зробити ручкою, і в мене так і не вийшло. Таке відчуття, ніби в суші Йоли було буквально три секунди, хоча, можливо, це так і є, бо вони ж мають заробляти на великих об'ємах, коли вони роблять таку дешеву націнку. сто п'ятдесят дев'ять гривень рол, плюс безкоштовна доставка, плюс нормальне обслуговування, до речі, було, що по телефону з кур'єром общався, що з, ну, з дівчиною, яка дзвонить, там про оплату питає, знаєте, да? Ну не більше хвилини пішло на цей рол, мені здається, щоб його скрутити і нарізати. Подивіться просто, ну, ну, ну дуже погано скручено, але в нас тут не конкурс краси і не шоу талантів Поплавського «Крок до зірок». Головне, чи це можна їсти. А їсти це можна. Дуже-дуже тоненький тут, звичайно, шар лосося. Філадельфія десь є, десь немає. Огірка дуже мало, авокадо. Яке авокадо, ви що? Хлопчик, це мені сказали. Захотів авокадо, замовляю, вон, я не знаю, в Ніндзя Суші десь або в Єгерзунді. Але уявіть, у вас зарплата там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, не знаю. Ну, якщо в Києві такої тут нема, напевно, до двадцять хай буде. Ну, які суші з такою зарплатою можна купити, якщо ви, наприклад, ще й там, не знаю, оплачуєте оренду квартири, а не у вас власну. Ну, звичайно, ви будете такі брати, але ж якісь потрібно їсти, і вони нормальні. Єдине, що дуже до рук липнуть. Зараз я спробую, напевно, їх все-таки з соєвим соусом. Я ж забув, що соєвий соус теж може відрізнятися в гіршу сторону від того, що тут буде. Тик-тик-тик. Ваше здоров'я. До речі, смачного, хто їсть під цей випуск. Мені під минулим прям написали, що хтось смачно поїв. Я дуже дякую, друже. Якщо дивишся це знову, смачного тобі знову. Це те, що треба під таке відео кушати. Я сам так роблю.
Ні, ну соєвим соусом. Во, якщо отак закрити очі, в принципі, окей, абсолютно, я би здогадався би, звичайно, що це дешеві суші по кількістю компонентів, по розміру шматків лосося, по розміру шматків самих суші. Але щось мені здається, що це набагато вигідніше виходить, аніж якщо би я взяв собі в свій вихідний день, умовно кажучи, не беручи ці суші, не записуючи відео на YouTube, саме ці суші з закладу Fish and Pussycat за тисяча сто двадцять одну гривню. Просто бам! В мене стипендія тисяча гривень була, коли я вчився буквально не так давно в університеті. Моя сестра зараз вчиться в коледжі, в неї стипендія сімсот дев'яносто гривень. Навіть цей один рол вона би собі не могла дозволити. Пенсія в когось, не дай Бог, звісно, сподіваюся, що вже таких пенсій немає, але може бути тисяча сто двадцять одна гривня. Вау, вау, оце так знахідка, правда? Перед тим, як перейдемо до найдорожчих суш доставки Fish and Pussycat, хочу маленьку рекламну таку зробити, як його, паузу, паузу хочу зробити і запропонувати вам підписатися на мій інстаграм, аби ми просто з вами більше були знайомі. В мене там є фотографії з пу-, з подорожей, сторіси я іноді викладаю цікаві і про їжу, і про те, як на спортзал ходжу, і просто про, про щось. І огляди їжі там виходять трошки в іншому форматі, в такому горизонтальному, і вони коротші, і там динамічніше все відбувається. Коротше, можете підписатися, аби ми з вами більше були знайомі. Можете в коментарях десь написати привіт з Ютубу. Я буду знати, що якісь реальні люди починають з'являтися в мене на каналі. Це просто завжди мала-, моя мрія мати канал з їжею. Все. А тепер переходимо до найдорожчої доставки. Трошки відпочили. Значить, по-перше, подивимося на пакування. Тут у нас таке секретне пакування, аби ніхто не знав, що ви несете, і воно, до речі, дуже красиве, таке естетичне. Пакування, знаєте, все починається. Подивіться на це і подивіться на це. Хіба немає різниці? Здається, є дуже сильно. Чомусь в мене тут пакет надпечатаний прийшов. Я не знаю, кур'єр, можливо, заглядав, що ж там за такі суші за тисячу сто двадцять одну гривню. Не втомлюємося повторювати ціну. Але навряд чи він тут щось побачив, бо тут все гарно запаковано. Зараз і ви теж подивитеся. Отже, вау, яка коробочка, нічого собі, а вона, до речі, така тяжка. Ці суші не були дешеві, такі тяжкі. Гляньте, яка, яке вінтажне, йой. Мене би бабуся поставила би десь, я не знаю, це в шкафчик в залі, знаєте, там біля сервізу, який стоїть роками, і отак от би стояла ця коробочка. Палички, як у нас виглядають, теж мають незвичайне пакування. Видно, що... Хоча не факт, що вони робилися прямо для цього закладу. А ні, тут є назва закладу Fish and Pussycat. Цікаво, вони тільки упаковку під себе роблять, чи вони ще й там палички якісь прямо супер незвичайні поклали. Далі, у нас тут є якась, що це, карточка? А, це вологі серветки. Вау, які, які красиві, гляньте. Фірмові вологі серветки навіть поклали. І пакування таке не, ну, не дешеве, таке як пластик з картоном. Не знаю, чи вам це інтересно, можливо, тут є люди, які займаються пакуванням, то вони, напевно, дивляться з інтересом, а всім іншим пофіг просто. Але ж я маю вам показати, за що переплата така. Соєвий соус. Теж фірмовий, пожалуйста. І джинджер, імбир. А, і соус васабі у мене тут ще вилетив, він теж дуже схожий на серветки, головне не переплутати. Як же виглядає сам рол? Мені це найбільше цікаво, думаю, що вам також. Це, звісно, все гарно з пакуванням, але давай вже покажи. Оу, вау! Оу, вау! Я...
Абсолютно, якщо ви спитаєте мене, не очікував побачити тут таку страву. Там якась була фото в Глово, що щось там таке наворочене чуть-чуть було, але я ж навіть не вдивлявся спеціально, щоб не портити собі впечатлення. Та й там не було якось воно так, все. Я вам прикріплю, як це в Глово виглядало, і це виглядає тут набагато краще. Де мій мікрофон? А, а, от. <coughs> Накричався. Поки робив щойно підзйом, який, до речі, зараз у вас на екрані є, щоб ви теж побачили ці суші близько, роздивився трошечки, що тут взагалі є. По-перше, подивіться на розміри цих суш. Вони набагато, набагато більше, ніж ті, що ми оглядали за сто п'ятдесят дев'ять. Абсолютно ніби навіть інший це продукт якийсь. По-друге, вони политі якимось сирним соусом, наскільки я розумію. Ну а що це ще жовте може бути? Я не знаю. Ну не, не банановий явно. По-третє, крабові палички прибиті, напевно, з якимось чи з майонезом, чи зі сметаною зверху у нас також є. І зверху ще купа ікри. Сподіваюсь, що дорогої лососєвої. Дуже цікава подача, враховуючи, що зазвичай, зазвичай, я ж не можу говорити, <laughs> просто побачив це. Зазвичай суші приїжджають в такому, ну, довгому якомусь, типа, такому коробочку, якщо це великі суші, щоб вони не розвалились, щоб тримали форму. Тут вирішили, м, хай так їдуть. І наклали їх просто горкою, я не знаю, з купою соусу в такий квадратний коробочок. За рахунок цього вже одна суша, я бачу, що тут трошечки з неї почав огірок вилазити. Не знаю, чи ви там бачите. Бачите, там суша з краю, з самого ззаду. Ну і коротше, якось вони тут половина завалені, половина стоять. Розпаковуємо фірмові палички. Ну-ка, вгадайте, де з якої палички доставки. Ну, вряд ли ви вгадаєте, я би теж не вгадав. Що ці, які безкоштовно йдуть до суш за сто п'ятдесят гривень, що ті, що йдуть до суш за тисяча сто двадцять гривень, всі однакові. Як же ж у нас тут виглядає рол? А він, до речі, чомусь прилип. Отак. Креветка. Це Філадельфія з крабовим м'ясом, але тут чомусь креветка, чи це крабове м'ясо? Мені так здається, більш це креветка. Дуже багато Філадельфії бачимо і дуже багато огірка. Величезний розмір в центрі, це огірок саме. Дуже гарний, в принципі, шар лососю. Я би не сказав, що він супер-супер такий товстий прямо. Я бачив і товще, але чого я точно не бачив, так це сирного соусу зверху на Філадельфію. Ну, сподіваюсь, що він все-таки не сирний виявиться, а якийсь більш підходящий. А може, сирний теж смакуватиме. Зараз перевіримо. Не знаю, як мені це умістити до рота. Давайте, якщо лайк ставите, я просив, а ви так і не поставили, забули, напевно, просто, да? То я зараз пробую повністю його в рот запіхнути за один раз. Подивіться, який величезний. О, поставив! Дякую дуже. <laughs> Тепер бачу. Три, два, один. Найдорожчий рол в моїй житті полетів мені в рот. М-м. Повністю я його не зміг з'їсти. Але він, він смачний прям, ого. На абсолютно інший смак, ніж був у цих Філадельфій. Чуть-чуть не залізло мені. М-м, дуже дивно. Але смак вершковий чомусь цього рола. Напевно, це через соус. Ну-ка, зараз я його просто так попробую. Дуже дивно. От таке відчуття, знаєте, що це не сирний соус. Ну, точніше, це, це тут закрили тему з сирним соусом, <laughs> це точно не сирний соус. А що це масло якесь, бо воно якесь безвкусне трошки і дуже жирне, при цьому чомусь жовте. Ну, жовтий це барвник, окей, але чому воно Не похоже ні на що, що я раніше їв. Якийсь такий, як майонезний. Поки що більше не буду коментувати, з'їм ще сушу, яка повністю буде вкрита ікрою і крабовим оцим от паличковим м'ясом. Ось так, ікри ще побільше сюди. Ох, ох, ну це вже не рол Філадельфія, це вже якийсь салат з лососем, чесно кажучи. Тут стільки зелені, подивіться, тут і цибуля зелена є, і огірок, і все, що тут взагалі можна. Авокадо тільки знову немає. Да що ж таке, навіть в найдорожчих авокадо нема. Ммм, бомбічно. Ні, ну це, чесно кажучи, magnifique. Просто браво. Тепер я вже можу прокоментувати нормально, що ж тут все-таки всередині лежало. Бачите? Я не знаю, напевно, темно, коли я підношу, да? Коротше, там креветка всередині, там розвалились суші і видно креветку. Виходить що? Виходить, що Філадельфія з крабовим м'ясом, як мені обіцяли, не всередині крабове м'ясо всередині кожної цієї сушинки, а воно зверху, оце от з майонезом. А це ж не крабове м'ясо, це просто крабова паличка, наскільки я розумію. Тобто, умовно кажучи, ці суші, теж оці дешеві Sushi Time, вони могли би додати до суш крабові палички, причому вони так і зробили, я згадав, тут же ж в Каліфорнії крабові палички, і сказати, що це з крабовим м'ясом, і продавати їх набагато дорожче. Крабові палички дійсно дуже вдало інтегровані сюди, тому що, ну, так як вони перебиті з майонезом, вони дуже додають сильно свіжості. І ікра, я не знаю, дуже смачна, зараз я попробую ще її окремо. Великі зерна, крупинки прям. Ну, нібито справжня, не штучна. Коротше, і ікра, і крабові палички дуже гарно поєднуються з ролом Філадельфія. Це я вам можу сказати на всі сто відсотків. Вершковий соус додає ніби не те, що жирності додає цьому ролу, а смисла. От зараза. Блекаут. Ну, йоп твою мать. Коли світло виключають, пилосос починає дергатися і лякати мене. Бо він стоїть на станції, світло пропадає, і він... Де, де моя станція? Почекайте, в мене тут все вже готово для блекауту. Коротше, штука в тому, що ми, українці, любимо жирні соуси, і коли в страву його додають, наприклад, в шаурму чи бургер, то він одразу стає смачніший. Так само і вийшло і тут. Особисто для мене мені стало смачніше, коли тут додали такий вершковий соус. І мікрогріну накидали, і зеленого лучка. Коротше, видно, що постаралися перепридумати, навіть, я би сказав, рол Філадельфія заново, щоб він був ще набагато краще, аніж просто навалити купу риби і зробити величезний розмір. Так роблять багато доставок. Вони просто ставлять дорогу ціну за те, що вони привезуть тобі не отаку сушу, а отаку сушу. Але смисл, її ж незручно їсти і не смачно їсти. Це їсти смачно, але все ще, чесно кажучи, не дуже зручно, тому що ну, воно реально все розпадається. Воно смачно все. Чесно, ну реально, ну це мені не, не жалко грошей. Якщо є така можливість попробувати, треба пробувати. Я так думаю, живемо один раз. До речі, вдома теж можна спробувати таке приготувати. Багато є в інтернеті рецептів суші Філадельфія, так просто до цього зверху додаєте крабові палички, додаєте в рецепт трошки більше зелені, ніж там вказано, тому що тут в сушах більше зелені, ніж в середньостатистичній суші Філадельфія, навіть дорогі. І розпаковуєте баночку ікри, яка лежить на Новий рік. Вот і все, вот вам і готові будуть суші за тисячу сто двадцять одну гривню. Фух, тепер, знаєте, така пустота в душі, невідомо, що буде далі. От до цього я жив моментом того, що я зроблю відео, зніму суші дорогі, а тепер не зрозуміло, що далі, навіть не знаю.
Напишіть в коментарях, які би ви ще хотіли страви попробувати, точніше, хотіли би подивитися, як я їх пробую, щоб ми їх оглянули з вами. Можливо, це буде шаурма, як вам ідея? Можливо, найдорожче і найдешевше шаурму зробити? Я навіть не уявляю собі, які це взагалі там бюджети. Буде дуже складно, напевно, знайти найдорожчу шаурму, тому що в середньому вона всюди коштує абсолютно однаково, і чим дешевше, тим краще. Ну і буду чекати ваш фідбек, як вам це. Мені, в принципі, смакували, що дешеві, що дорогі суші цього разу. Я кайфанув від обох. В дешевих сушах я кайфанув в першу чергу від їх ціни і, в принципі, від сервісу також кайфанув. Мені дзвонили разів п'ять, але всі ці п'ять разів були приємні. Суші мені теж були приємні. Ще хотів відповісти на коментарі під попереднім відео. Там доволі цікаві були. Ти найкращий, в тебе найцікавіші відео, але можна побільше відео. Дякую! Можна, знімаю. Я не розумію, нахіра робити такі розміри, краще б три невеликих розвитку каналу. По-перше, дякую. По-друге, я думаю, що такі розміри, ми говоримо зараз про бургер величезний, який я оглядав в попередньому випуску, робляться якраз для вау-ефекту, щоб його подарувати комусь на якесь визначне свято. От мені чогось так здається, а не просто собі замовити там в в середу на роботу. Або з пацанами собратися в гараже і замовити на десять людей, вообще супер було би. До речі, хто не бачив попередній випуск про бургери, обов'язково включіть, подивіться, це взагалі бомба. Там один коштував щось в районі шістдесяти дев'яти гривень, а другий величезний коштував тисяча шістсот. Ну і ще коментар, відео сподобалось, дякую, смачно поїв під нього. Дякую, друже, сподіваюсь, це тобі теж сподобалось, якщо дивишся, і всім, хто їсить, приємного перегляду. Давайте їсти разом. Підписуйтесь на цей канал, знову таки, е, зараз на каналі скільки? сто шістдесят один підписник. У-у! Переходьте до наступного випуску і бажаю вам їсти такі суші за тисячу сто двадцять одну гривню. Нагадую, кожного дня, щоб кожного дня ви і собі замовляли, і мамі замовляли, і дівчині, і або хлопцю. Всім па-па!